Мир Божого, дорогоцінні, ділюся по сьогоднішній проповіді, що я зрозумів для себе, як пастирі показали для мене, що таке совість, чи є вона у мені, і чи я поступаю, чи живу по совісті. Совість – це є частинка Бога в кожній людині, вона присутня тільки тоді, коли ми з'єднані з Божими людьми. Це тільки тоді, як ми робимо так, як роблять Божі люди, тобто покладаємо своє життя заради ближніх своїх, коли ми приділяємо їм час на те, щоб вони впізнали істину так само, як ти впізнаєш від Божих людей. І це от тоді, коли є плід і результат. І дякую Божим людям дійсно за цю реальність, за те, що показують нам це, і щоб в нашому житті не було ніякого цього кораблекрушення, що ми знаходимося в реальності і що ми можемо дійсно послужити людям так, як служать нам Божі люди.